Добрий день, дітки! У кожної людини, крім мами, тата, братика чи сестрички, є рідня. Бабуся, дідусь, тітка, дядько. Це є наша родина.
Родина – це група людей, яка складається з дітей, батьків, онуків, близьких родичів. У ваших тата і мама є також свої батьки, а для вас вони бабусі і дідусі. Вони теж колись були маленькі, і в них теж були батьки. Для вас це вже прабабусі і прадідусі. Всі бабусі і дідусі, прабабусі і прадідусі, і батьки їхніх батьків – це ваш рід. Рід – це родина від давніх часів до сьогодення. Це сім'я прадіда, сім'я дідуся, ваша сім'я. У народі кажуть, без сім'ї і свого роду немає нації, народу. Давайте уявимо свій рід великим деревом. То ви, малята, на ньому молоденькі зелені листочки. Тато і мама – це гілочки, дідусі і бабусі – це міцний стовбур, а коріння – це прабабусі і прадідусі.
Отже, сім'я – це найбільше багатство, яке може бути у світі. Адже наша родина, наші родичі – це найближчі для нас люди, які завжди поруч, завжди допоможуть. Давайте пограємо в гру. Потрібно за рисами відгадати членів родини. Наприклад, мудра, ласкава, працьовита, турботлива.
Бабуся.
Сильний, мудрий, милий, веселий.
Так, це тато.
Гарна, мила, лагідна, найрідніша.
Так, це мама.
Сивий, мудрий, розумний.
Це дідусь.
Маленький, пустотливий, веселий.
Так, це синочок.
Маленька, гарненька, чепурненька.
Це донечка.
Всі ми діти своїх батьків. Пройдуть роки, ви станете дорослими і теж станете батьками. Отже, коли хочете, щоб ваші діти та онуки шанували вас, ви теж повинні з повагою, з пошаною ставитись до своїх батьків, дідусів і бабусь. Запам'ятали це? Тоді до побачення, мої малята!